Привіт! Мене звати Ілля, я викладаю англійську вже більше п'яти років і підготував до ен ем те та Є В І вже більше ніж двісті учнів. І сьогодні ми поговоримо про те, як отримати найлегші бали на ен ем те і не готуватися до цих завдань, це як пройти повз купюру в двісті гривень, що лежить на дорозі. Як ми знаємо, як я сподіваюся, ви знаєте, завдання з першого по п'яте на ен ем те – це картинки. По суті, це читання невеликого та легкого тексту. Чому МОН обрали саме цей блок першим? Щоб дати найлегші завдання першими та змотивувати вас проходити тест далі у гарному настрої. Отже, у чому суть? Майже вся лексика, що зустрічається на завданнях з першого по п'ятого на ен ем те, повторюється з року в рік. Тобто, вивчивши приблизно двадцять слів, ви зможете безпомилково розв'язати завдання. Навіть якщо у одному з варіантів трапиться нове неочікуване слово, ви зможете розв'язати завдання методом виключення. Отже, зараз ви можете бачити список слів на екрані, а потім розберемо кожне слово окремо. Advertisement – реклама, оголошення. Найбільш базове слово зустрічається завжди у самому питанні до завдання which advertisement is about, тобто яка реклама стосується, або ж choose the, the right event according to the advertisement. Оберіть правильний або відповідний захід згідно до реклами. Або this advertisement is for people who would like to. Це реклама для людей, які хотіли б. Rental – оренда. Дієслово to rent – орендувати. Поглянемо, наприклад, з ен ем те. На картинці бачимо Best car rental in town. Найкраща оренда авто у місті. Тут правильною відповіддю є hire a vehicle, тобто винайняти транспортний засіб. Запам'ятайте, що дієслово to hire означає винайняти щось або взяти на роботу людину. Тобто ви маєте впізнати, що to rent a car і to hire a vehicle – це синонімічні вирази. Рухаємось далі. Charity – благодійність, або часто зустрічається словосполучення charity event, тобто благодійний захід. Часто пов'язане слово, за яким можна легко зрозуміти, що потрібен саме цей варіант. Shelter – притулок. Donations can be dropped off or sent to our shelter. Пожертви можна принести або надіслати до нашого притулку. Зверніть увагу на корисне фразове дієслово to drop off. Відвести і залишити когось або щось у певному місці. Часто використовується, коли ми говоримо про те, як підвозимо когось на машині. Наприклад, Can you drop me off at the station? Можеш підвести мене до вокзалу і висадити там. Також зверніть увагу, що оголошення з притулками для тварин зустрічаються часто. Корисним буде знати вираз to adopt a pet, прихистити тварину з притулку. Рухаємось далі. Education – освіта. Те, для чого ми тут і зібралися. Educational services – освітні послуги. Також можна почути словосполучення educational facility, тобто навчальний заклад. This educational facility offers both primary and secondary education. Цей навчальний заклад надає як початкову, так і середню освіту.
Поглянемо на наступний приклад. Тут educational course означає навчальний курс. Розуміємо, що саме ця картинка є вірною, бо бачимо слова program offers convenient Saturday classes. Програма пропонує зручні суботні заняття. А також нижче бачимо ключове словосполучення quality education, тобто якісна освіта. Також важливо знати наступні слова по цій темі. Schooling – навчання, degree – ступінь, тобто освітня, to get a degree – це отримати диплом або здобути ступінь. А також graduation – це не тільки назва відомого альбому Каньє Веста, а й слово, яке часто трапляється на НМТ та означає закінчення навчального закладу, випуск. Рухаємось далі. Employment – працевлаштування. Друзі, можу впевнено сказати, що це улюблене слово авторів НМТ та ЗНО. Також потрібно знати такі спільнокореневі слова, як to employ – працевлаштовувати, наймати когось на роботу. To get employed – це працевлаштуватися, бути найнятим. Employee – працівник, той, кого найняли, і employer – роботодавець. Тут зверніть увагу на суфікси. У англійській мові суфікс «e» часто вказує на пасивну роль, а «er» – на активну. Тобто за таким самим принципом утворюємо слова trainee – стажер і trainer – тренер або інструктор. Також зустрічаються слова unemployed – безробітний та self-employed – самозайнятий. Поглянемо на приклади. У заголовку оголошення бачимо: Want to work or settle overseas? Хочеш працювати або селитися за кордоном? Нижче також знаходиться перелік професій, біля назви фірми написано Overseas Careers. Часто можна перекласти як кар'єра за кордоном. Тобто правильна відповідь є This advertisement is for people who would like to get employed. Це реклама для людей, які хотіли б працевлаштуватися. Далі entertainment – розваги. І to entertain – розважати. Читаємо варіант G. To entertain yourself not far from the British capital – розважатися недалеко від столиці Британії. Читаємо оголошення та бачимо, що парк розваг, про який у ньому йде мова, знаходиться за тридцять п'ять хвилин від Лондона, тому легко оберемо правильну відповідь. Далі environment – довкілля або environmental protection – захист навколишнього середовища. Поглянемо, наприклад, з іспиту. В цьому завданні нас запрошують доєднатися до прибирання clean up. Together we can make Beach Town a greener place. Разом ми можемо зробити Beach Town зеленішим місцем. Тому правильною відповіддю буде Environmental Protection – захист навколишнього середовища. Тут багато учнів помиляються і обирають відповідь ecotourism, але пригадаємо, чим є екотуризм. Це рух серед подорожуючих, коли туристи стараються не завдати шкоди а, природі під час подорожі. М- можливо, також прибирають на своєму шляху, але це все одно не туризм. На оголошенні нас просто закликають приїхати на прибирання. Рухаємось далі. Exhibition або Trade Show – виставка, Art Exhibition – художня виставка. Також може зустрічатися слово exposition або скорочений варіант expo. Exposition є синонімом та також означає виставка. Отож, поглянемо на приклад. Тут дуже просто. Бачимо ключове слово paintings – картини, gallery – галерея, куди нас запрошують. Admire our new collection of fifty new paintings. Насолодіться нашою колекцією з п'ятдесяти картин. Однозначно беремо варіант Art Exhibition. Розглянемо наступний приклад. To visit a trade show – відвідати виставку, і бачимо на оголошенні слово Expo.
що також означає виставка. What to expect at Global Pet Expo? Чого очікувати на глобальній виставці товарів для домашніх улюбленців? Тому обираємо відповідь D – Visit a trade show. Зверніть увагу на варіанти відповідей. Тут зустрічаються варіанти, які ми щойно вивчили, Adopt a pet, прихистити тварину з притулку, який має вас заплутати, бо на оголошенні є тварини. Але читаємо текст оголошення і розуміємо, що немає нічого, що вказувало на таку можливість. Рухаємось далі. Offer – пропозиція, або дієслово to offer – пропонувати. Поглянемо на приклад. Варіант відповіді B. A job offer – пропозиція роботи. У оголошенні бачимо: Precision Transportation has an opening for a local driver with daily routes. Тут Precision Transportation – це назва фірми, але взагалі варто також знати, що Precision означає точність. Тобто перекладаємо. У компанії Precision Transportation відкрита вакансія місцевого водія з щоденними маршрутами. Якщо ви не впевнені, то нижче оголошення бачимо ключове слово Employment – працевлаштування, яке ми щойно вивчили. Employment Application – заявка про працевлаштування, тому вірним є саме варіант Job Offer – пропозиція роботи. Рухаємось далі. Opportunity – можливість. Дуже популярне слово, яке може зустрітися у будь-якому тексті. Поглянемо, наприклад, використання у контексті. Також звертаємо увагу на дієслово to offer – пропонувати, яке ми вивчили. Language Institute is pleased to be able to offer students from around the world a unique opportunity to learn more about Japan. Інститут мов із радістю пропонує студентам з усього світу унікальну можливість дізнатися більше про Японію. Правильною відповіддю буде Educational Services – освітні послуги. Далі поглянемо на інше популярне слово. Performance – виступ. Зазвичай на НМТ це слово зустрічається у контексті виступів, але корисно знати, що це слово має досить широке значення. Наприклад, The athlete's performance improved this year. Результати спортсмена покращились цього року. Тут performance вжито у значенні показник або результативність. Поглянемо, наприклад, з НМТ. Бачимо угорі оголошення Center of Performing Arts, що можна перекласти як Центр сценічного мистецтва. А, і можна за допомогою цього ключового слова зрозуміти, що правильна відповідь A – Theatrical Production, театральна постановка. Далі Application – заявка, застосування. Подивимося ще раз на це оголошення. Зверніть увагу на фразу Applicant should forward a resume or request an employment application from. Тут applicant дослівно означає той, хто подає заявку, або більш природно можна перекласти як кандидат. Тобто речення перекладаємо як кандидати можуть надіслати резюме або звернутися по анкету для працевлаштування за адресою. Також треба запам'ятати дуже корисне дієслово to apply – застосовувати. Поглянемо на це оголошення. Certain income restrictions apply. Тут означає, застосовуються певні обмеження щодо доходу у контексті оренди помешкань. Job hunting – пошук роботи. Як ми знаємо, то hunt – це полювати. Можливо, хто з вас шукав роботу, знає про сайт з пошуку роботи Job Hunter.
Поглянемо, наприклад, Wanted Lady Teachers, шукаємо викладачок на роботу у школу. Тобто розуміємо, що оголошення стосується пошуку роботи. Загалом у цій категорії завдань дуже часто зустрічається лексика, пов'язана з пошуком роботи. Також зверніть увагу на слово schooling – навчання, яке тут представлено у варіантах відповідей як неправильний варіант, щоб вас заплутати. На цьому все. А якщо хочете глибше розібратися в темі, запрошую вас на повний курс підготовки до НМТ двадцять двадцять шість з англійської мови. У курсі на вас чекають інтерактивні завдання, подібних до тих, що будуть на реальне НМТ, інтерактивні картки для запам'ятовування слів, і ми розберемо всі теми, які можуть трапитись на НМТ двадцять двадцять шість. Нічого зайвого, тільки те, що потрібно для високого балу.